Розуміємо прекрасно, що коли бункерний фюрер озвучив про Суми, там теж було все заплановано, пам'ятаєте, там оці, скажімо, думки з зали, а може заберемо Суми, і він каже, так, ну давайте, чому би ні, це все було заплановано, і був відповідний наказ створювати там так звану буферну зону. Бліцкригу не вийшло, як ми з вами і говорили. І дуже обережно, щоб не забігати наперед, говорили про те, що ворог все рівно буде видихатися, тому що тримати фронт понад 1100 кілометрів з великими силами на сьогодні, навіть з тою, здається, на перший погляд, безмежною штурмовою піхотною компонентою, росіянам все рівно не вдається. Тому що не вистачає людей, тому що втрати все рівно є. А не вистачає людей, тому що 24/7 вони закидають, намагаються наші позиції своїми тілами. Так, йдуть малими штурмовими групами, але це відбувається постійно. Тому є певні відволікаючі маневри, є намагання промацати нашу оборону, і десь там буде слабина, не дай Боже. Повірте мені, вони всією ордою туди організовано будуть намагатися стрибати, йти і просуватися. З іншого боку, ми бачимо, що і про це заявив головком Сирський, і це реалізовується, ми сьогодні бачимо. Це наші контратакуючі дії. Я не кажу про наступ. Ну, на сьогодні не те, що зарано. Взагалі, на жаль, неможливо говорити про наші великі наступальні операції. Але все може змінюватися, хоч хтось стверджує, що війна стала там позиційною багато в чому. З одного боку так, а з іншого є контратакуючі дії сил оборони, які дають можливість стримувати ворога. Це найголовніше, навіть звільняти певні населені пункти, ну і, власне, наносити втрати ворогу.